Хлопці, привіт! Чи знаєте ви, хто це на фото?
Янукович?
А хто такий Янукович?
Та я не знаю.
Як це не знаєте?
Я в політиці не розбираюсь.
Ні, ну ви ж впізнали людину на фото?
Та просто бачив в тіктокі.
Так, а як ви думаєте, хто це?
Ну, бивший президент, може, я не знаю.
Щось знаєте про нього? Можливо, чули щось, батьки розказували. Ні? Взагалі нічого не знаєте?
Він втік, зрадив країну і втік. Дуже багато горя зробив людям. Ось це, напевно, найважливіше. Державу нашу підвів. Ну, люди ж на нього надіялись, можна так сказати. Тобто про цю людину краще не <laughs> вспоминати. Надіюсь, його вичеркнуть з нашої історії.
Мені не подобався.
А цього чоловіка знаєте?
Ні.
Не знаєте? Це також президент України Віктор Ющенко. Чули про такого? Не чули?
Ющенко чи хто?
Ой, це ж президент Ющенко.
Так. А що можете про нього сказати?
Без коментарів.
Була помаранчева революція, в якій він брав участь і брала Юля Тимошенко. А так більше, ну, нічого такого.
Не знаєте?
Я не бачила.
Бачила? Ну дивіться добре.
В Україні війна і не хочеться ні про якого президента розмовляти, тому що
Дуже сложно відповісти. Я просто історію вже давно здавала.
Нічого не знаєте про його правління, так?
Таке щось.
Хто це?
Кучма.
Кучма.
Так, а хто такий Кучма? Не знаєте?
Колись був президентом нашої України.
Він був проросійським.
А який це вже рік був?
Це був другий президент після Кравчука.
А коли Кравчук?
Перший Кравчук, другий Кучма, Ющенко третій, четвертий Янукович, Порошенко і Зеленський.
Шоколадний магнат.
Я знаю досить багато неприємних дій з його сторони, які вплинули погано на стан України.
Петро Порошенко.
Ні, це Віктор Ющенко.
А, Ющенко, все.
Так.
Це теж бивший президент України. У нього зараз є фабрика шоколаду «Рошен». І він дуже відомий в Україні. Він допомагає ЗСУ.
Володимир Зеленський.
А хто такий Володимир Зеленський?
Це президент України.
Мені подобається його правління. Жалко, що він заступив в часи, ну, не пішла війна. Подобається, молодий, енергійний, стоїть за свою країну.
Він, звісно, старається, все робить хорошо.
Да, і я думаю, що він нас приведе до перемоги.
Дай Бог.
Висновки ми будемо робити тоді, коли буде дійсно результат. Поки ми такі невагомі, так скажемо. І будемо очікувати на якийсь позитивний результат. Завжди є якась надія. І надіємося тільки на краще.
Перший президент незалежної України. Кравчучки придумали в честь нього.
Що тут? Нічого хорошого не скажеш.
Президент, який Україну зробив самостійною, і за це йому велике дякую.
Непоганим був президентом він при своїй власті, так як, ну, при своєму часі, як він правив.
Є багато моментів, як і позитивних, так і негативних. Але давайте не будемо говорити про негатив.
Давайте.
Будемо вірити в краще і надіятися, що з теперішнім президентом у нас все налагодиться і закінчиться війна. Це головне.